З Лукою ми направилися в ту сторону, звідки хресна хода йде, тому що йдуть люди, які вже понатирали ноги від холоду, болять сустави. І зараз в мене велика честь, в машині ми веземо маму Вікторію, син якої захищає нашу державу, Збройні Сили України. 2 метри, каже, огняні волоси у хлопчика. Мама молиться за нього, і нещодавно снаряд прилетів, але залишився живий, поранило осколками легкими, але живий. Оце про те, що ми говоримо, що в нашому хресному ході йдуть матері, бабусі, жінки, і діти йдуть наших воїнів, і ті нападки, і всі такі розмови про нашу церкву, про ще, вони, всі розмови про нашу церкву, вони несправедливі. Тому що ми один народ, і не потрібно нас розділяти. Мама молиться, да, всю дорогу, щоб синок повернувся, тому що ще один є син, який у 21 рік, і хотілося б, щоб війна закінчилася, всі живі були, здорові. Мама Вікторія, ми бажаємо вам, щоб саме головне, ваша молитва в хресній ході була почута, і син повернувся живим, здоровим, мав сім'ю, на радість вам народили внуків багато, і правнуків, що побачили, і щоб все було добре. Дай Боже.